Привіт! Ви на каналі Затишна Оселя. У цьому відео я поділюся з вами своїм оглядом органайзерів і систем зберігання з магазину JYSK. Якщо ви ще не знайомі з цим магазином, розповім трохи. JYSK – це міжнародна мережа, де можна знайти все для дому, від меблів та декору до текстилю, господарських товарів та різноманітних аксесуарів. Магазин відомий тим, що поєднує скандинавський стиль із доступними цінами. І саме тут я часто знаходжу цікаві і практичні рішення для організації простору. У JYSK представлений великий вибір органайзерів для дому. Почну із крючків та систем зберігання. Вони не тільки зручні, а й стильні. Такі крючки чудово виглядають у коридорі і допомагають підтримувати порядок у верхньому одязі чи сумках. Мені дуже сподобалися плетені кошики. Вони універсальні, можна використовувати у ванній кімнаті, спальні чи навіть вітальні. Вони додають інтер'єру затишку і гармонії, а ще є дуже місткими. Крім органайзерів, у JYSK є багато корисних господарських дрібниць. Наприклад, м'ячики для прання, які допомагають дбати про тканину, чи різні аксесуари для прибирання. Особлива любов у мене до вішаків. У JYSK можна знайти різні варіанти – класичні чорні, білі, стильні металеві, які особливо мої улюблені, а також пластмасові. Вони легкі, довговічні, зручні у використанні. Саме вішаки я постійно купую тут, бо вони справді якісні і служать довго.
Ще одна корисна категорія – вакуумні пакети та мішечки для прання. Це речі, без яких я вже не уявляю своє життя. Я завжди беру їх у JYSK, бо якість мене повністю влаштовує. Також хочу відзначити пластикові бокси від фірми Kurver. Це справжня знахідка для організації речей у шафі, дитячій або навіть на кухні. Вони практичні, добре миються і виглядають охайно. Пластик міцний і це дуже класно, але, звичайно, що ціна, вартість, трішечки кусається, як на мене. У JYSK є багато інших цікавих товарів для ванної кімнати: органайзери, контейнери, різні дрібниці для зручності. Але мушу зазначити, саме ті органайзери, якими я зараз користуюся удома, чомусь зникли з асортименту JYSK. Проте я знайшла дуже схожі варіанти у магазині METRO, і далі у відео я вам їх також покажу. Отже, JYSK – це місце, де можна знайти і практичні господарські речі, і стильні рішення для зберігання, і затишні деталі для дому. Особисто я завжди виходжу з цього магазину хоча б з чимось корисним. Сподіваюсь, мій огляд був для вас цікавим і допоможе знайти натхнення для організації вашому дому. Дякую, що подивились це відео. Пишіть у коментарях, які органайзери вам найбільше сподобалися, і не забудьте підписатися на канал Затишна Оселя, щоб не пропускати нові огляди та лайфхаки для дому. А зараз, як я і обіцяла, я у магазині METRO, мені здається, півроку або рік тому просто випадково побачила ось ці органайзери. Вони так мені схожі на органайзери з магазину JYSK, які зникли чомусь із асортименту чи продажу, що коли я їх побачила в METRO, я просто не могла не нарадуватися.
Легкі, білесенькі, стильні, ціна доступна, колись була ще набагато доступніша. І ще мені подобається, що вони є різних розмірів. У них я зберігаю як свої дорослі речі, так і речі дітей, а також різні дрібниці, які дуже класно організовувати саме у комодах. Тож, якщо у вас є доступ до магазину METRO, зверніть увагу або подивіться, чи вони є у вас. Трішечки схожі органайзери білі, такі ж самі є у Епіцентрі. Огляд із Епіцентру також планується, адже там просто, мені здається, найбільший асортимент органайзерів будь-якого розміру на будь-який смак. Тож, у наступних відео буде огляд із Епіцентру. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!